Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», яку сьогодні умовно можна назвати «Тернополянка», тому що говорити будемо про жінок, я би навіть сказав, про активних тернопільських жінок. У мене в руках книжка, яка називається «Щоденник жінки». І знаєте, у зв'язку з цим скажу те, про що давно вже думаю і думаю з якимось присмаком жалю. Поясню. Як правило, найчастіше трапляється так, що співрозмовниками в інтерв'ю програмі «Тернополяни», ну а нині «Тернополянка», бувають спікерами, співрозмовниками чоловіки. Ну, таке вже життя, я вважаю, що це неправильно, і сьогодні цю помилку ми виправимо, тому що у розмові про щоденник жінки і не тільки про цю книгу ми сьогодні розмовлятимемо, ну, не побоюсь цього слова, з надзвичайно активною тернополянкою Олею Навроцькою. Оля в нашій студії. Радий бачити. Вітаю вас, Оля.
Вітаю, Сергій.
Приємно. Оля, от з приводу книги. Ви самі себе вважаєте письменницею, автором чи радше упорядником цієї книги?
Мене особисто дуже багато просять написати книгу. І, власне, з свого досвіду, а ви знаєте, що я боролася з онкозахворюваннями, і саме з того часу почали просити мене: напиши книгу, напиши книгу. Але оскільки ви самі сказали, що я надто зайнята, я не маю часу, але бачу потребу в цьому. Тому, власне, цю книгу я склала сама, але допомагали мої друзі, спікери, які подарували кожен свою статтю на свою тематику. Мій вступ говорить про багато чого, я вже не хотіла його розширено писати.
От я якраз до вступу хочу звернутися.
Так.
Процитую. Пам'ятай, ти унікальна, ти Боже творіння, кожен твій день – це чиста сторінка, яку неможливо переписати, але можна наповнити красою і натхненням. У мене складається враження не тільки у зв'язку з цією цитатою, а взагалі от тими текстами, які увійшли до книги щоденника, складається враження, що ви, створюючи цей щоденник, цю книгу, ви намагались підняти у тернопільських жінок їхню самооцінку, їхнє ставлення до самих себе.
Звісно, що так. Так, ви праві, Сергій, ви не помиляєтеся, ви праві.
Я не помиляюсь?
І, власне, якщо ви замітили, що щоденник жінки, слово жінки написане з великої літери.
Помітив.
І в нашій організації «Я є жінка», назва I am a woman, слово жінка написане з великої літери.
І я так вважаю, що так має бути. Але курйоз в тому, що коли я принесла в видавництво, мені кажуть, то помилка, ми так не можемо написати. Я кажу, ні, в тому і фішка, що я хочу саме так, бо я так вважаю. Видавець тоді спорить, ну що тоді слово «чоловік» теж писати з великої букви? А я кажу, ну це як для кого? Для мене мій чоловік з великої літери. Тобто, як для кого сприймається. Тому я вважаю і в своїй організації, і в цьому щоденнику, що жінка гідна цього, щоб писатися з великої літери, але повинна і такою ставати, як з великої літери.
Ви мене просто підштовхнули так експромтом сказати про те, що, ну, я як чоловік так думаю, що поруч з жінкою, яка вважає себе з великої літери, повинен бути і чоловік з великої літери.
Так, так. Знаєте, є такі, в інтернеті побутують у лева жінка-левиця, у бика і так далі. Тобто воно і підтягує в подружніх стосунках один одного, але і якщо немає подружніх стосунків, а жінка, не має пари, чи чоловік не має пари, то, знаєте, бути людиною з великої літери абсолютно необхідно, і в цьому дуже багато сенсів.
Я чомусь згадав своє шкільне дитинство. Ну, не знаю, як у вас, а у моєму класі кожна така креативна, активна дівчина, школярка мала в портфелі такий таємний щоденник, зроблений з звичайного зошита, де були якісь там квіти малювали, писали побажання одна дівчина іншій, якісь таємниці пов'язані з хлопцями. Мені чомусь здається, що ви теж в школі мали такий щоденник, Оля.
Мала і не один, я полюбляю щоденники, я така дуже організована особистість. Я вважаю, що взагалі в людини має бути кілька щоденників. Я маю діловий щоденник, де зустрічі розписані, в тому числі і з вами, і всякі події, які на протязі дня, але там вже ж все не запишеш, тому якісь думки, трекери звичок, верніше, інші події можна писати саме в такому щоденнику. Тут навіть є сторінки щоденник б'юті, тобто якихось процедур чи подій, які спрямовані на красу. Тому що ви можете це робити в різних салонах, в різних, скажімо, закладах, але коли ви прийшли до іншого закладу, вас питають попередньо, то ви можете не пам'ятати, коли це було, але вести собі саме у ньому.
Стежу за вашою активністю, за вашою діяльністю в соціальних мережах, в звичайному житті. І в мене складається враження, чи я не помиляюсь, що ті відомі українські жінки, які взяли участь у створенні передмови, так би мовити, якихось рецептів для жінок, пов'язаних з здоров'ям, з красою, що вони всі брали участь у тих заходах, які ви організовували, і є вашими добрими знайомими.
Так, абсолютно усі, крім однієї спікерки, але це не важливо, ми онлайн плануємо з нею зустріч, брали участь, приїздили. І, власне, я тоді бачу, що наші зустрічі бачить невеличка кількість людей, наприклад, до 100 чоловік. А цим вартує поділитися з усім світом. Тому вийшла ідея, власне, видати такий щоденник. Крім того, YouTube-канал теж мене надихнув.
І ззаду ми можемо бачити саме дві причини, по яким я його зробила. Це посилання на мій YouTube-канал і на сторінку «Я є жінка». Щодо організації, отут заховане в листочках лого, це буква О в слові «Woman», яке зробив нам художник з Києва Серж Пає. Він робив відомі вітрини для Cartier в Києві і багато інших брендів. І саме в цьому лого ми бачимо, він як відбиток пальця. І це свідчить про те, що жінка унікальна, взагалі кожна людина, але і жінка в тому числі унікальна, як відбиток пальця. І тут так ще видно Богородицю, яка молиться. Тобто жінка – це уособлення Матері Божої, яка молиться за свою сім'ю, за свою родину, а також за весь світ і за Україну, в якої зараз це перебувається. І YouTube-канал – це те, що з декількома, ну, більшою половиною спікерів, які дали свої статті для щоденника, зняті інтерв'ю ще теж розширює.
Приходили з вами на розмову, так, я це і маю на увазі.
Так, і тому, так. І тому, коли ми відкриємо, наприклад, навіть першого Олексія Філюка, є посилання на його сторінку і є посилання на YouTube зустріч з ним.
Ну, Олексій Філюк, хто не знає в Тернополі Олексія Філюка, той не знає Тернопільщину.
Так. Так, і тут він, власне, ми з нього і почали, бо ми про духовність, і він дає свої рекомендації про жінку і дає кілька молитов.
Ну, у мене таке враження, що ви спростили багатьом жінкам цією книгою ситуацію. Їм не потрібно вже шкільні зошити шукати, щоб там записувати щось важливе і потаємне навіть. А ви тут простір їм зробили. От, будь ласка, важливі події.
Так, це особистий простір для кожної жінки. Це книга, щоденник і записник. Три в одному. Не переобтяжували великими статтями, лише конгломератом, тобто порада, порада, порада. Не переобтяжували теж його багато, а воно становить частину щоденника. Але повірте, тут такі поради від спікерів, які, можливо, вони пронесли через усе життя. Наприклад, як В'ячеслав Дюденко, це стиліст-перукар,
Дехто, можливо, вистраждав навіть.
можливо, вистраждав. І, власне, тут абсолютно немає його перукарських порад, а життєвих порад, які він взяв, спілкуючись з клієнтками і часом зовсім непростими клієнтками. І це більше як 40-річний стаж його роботи. І він цим ділиться. Це дуже надто цінно. Далі в нас йде блок планувань на місяць все-таки. Він не є датований, він не прив'язаний до будь-якого місяця, до будь-якого року. Його в будь-який момент можна почати.
Але це блок, так би мовити, чистий, для того, щоб жінка мала можливість його заповнювати на свій розсуд.
Так, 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 так. Це особистий простір жінки. Як вона захоче, так його буде заповнювати. Трекери звичок, трекери сну. Я знаю, що зараз, особливо під час війни, це є проблема у людей зі сном, тому виробити цю звичку, таки лягати в певний час і вставати, дуже важливе значення має. До речі, і б'юті значення, так як нам розказувала Людмила Шупенюк.
Ви ж займаєтесь не лише громадською роботою, а й бізнесом, підприємництвом.
Так.
Я це знаю і тому просто не можу не запитати. Ви у себе в соціальній мережі написали, що ця книжка коштує 499 гривень. Якщо я не помиляюсь, то я запитую Олю Навроцьку, це якась творча необхідність видати такий щоденник, чи це бізнес?
Це усе. Ми не повинні соромитися слова бізнес.
Абсолютно.
Абсолютно.
Тому і запитую.
Так, гроші треба любити, поважати, і тоді вони приходять легко. Це усі складові. Кожна праця людини має бути винагороджена, в тому числі і ваша, що ви знімаєте теж такі необхідні інтерв'ю чи будь-які інші проекти. Абсолютно кожна праця має бути винагороджена. Але для мене, ви знаєте, воно має глибший сенс. І книга, і YouTube-канал – це є пам'ять, пам'ять про мене і про тих людей, які беруть участь. Це знову ж таки, напевно, з тих пір, як я хворіла, і я це зрозуміла. Тому я і раджу усім створювати будь-які моменти, які зможуть свідчити пам'яті про вас в цьому житті, зробити хороший слід, хороший внесок майбутнім поколінням.
Питання наступне, воно має делікатний, можливо, навіть інтимний характер, але враховуючи те, що воно завдяки вам вже потрапило в публічний простір, я дозволю собі запитати, Оля, важко було наважитись і зізнатись публічно про те, що ви хворієте на онко, боретесь з цією хворобою і, я так розумію, успішно справляєтесь?
Ну, дякувати Богу, успішно це все від Бога залежить.
Важко було?
Дуже важко було, коли я написала пост, я кілька правок ще не поширивши робила. Особливо я фото поширила, фотосесії, яку я робила в цей період, тобто без жодного волоска. Не було, оскільки хімія бореться з тими клітинами, які швидко розмножуються, це нігті, це волосся насамперед, слизова. І волосків не було навіть таких пушкових на тілі. Знаєте, як в людини є, ми їх не замічаємо. Не було ні вій, ні брів. І коли я робила макіяж, мені це все домальовували, доклеювали. І на фото воно вийшло ок, але без жодного волоска на голові. Фотографиня подарувала мені цю фотосесію. І я їй казала: ви знаєте, я дякую вам, що ви не берете кошти за це, така соціальна місія, але я не гарантую, що я вам виставлю це фото одразу. Я не фотографувалася спеціально, але я робила це. Вона каже: нічого, все рівно це буде подарунок. І особливо з цією фотографією я кілька разів наближала палець до телефона поширити і його відводила. Було важко, але це було потрібно, тому що було кілька причин. Адже люди інтерпретують цю хворобу по-різному. Дехто, можливо, вже готував мені на цвинтарі місце. Розумієте? Про це говорилося. По-друге, я хотіла цим сказати, що я жива, я продовжую жити і буду ще активніше жити. Я вже це собі запланувала.
По-третє, це був гештальт закритий розказати про це всьому світу, тому що в собі не можна заховувати ці, знаєте, проблеми. І коли я це розказала, от нате, і мені теж стало легше.
Знаєте, будь ласка,
І четверте, напевно, допомога усім, тому що до мене безкінечно дзвонять, і до цих пір я стала свого роду така менторка з цієї хвороби. Я абсолютно жодній людині не відмовила в пораді, як лікуватися, як жити з цим, з чого почати. Я розуміла, що я цим теж принесу користь.
це навіть, Оля, не запитання, а репліка з приводу того, що ви от щойно сказали. Мені здається, вам потрібно написати книгу для тих жінок, які потрапляють в такі важкі ситуації і мають силу і мужність боротись з хворобою.
Дякую. І ви про те, бачите, от просять, просять написати. Я вже і маю в планах, щоб надиктувати хоча б на YouTube канал, бо, власне, коли починають що робити, і перша моя порада – от просто молитись, от уже йти до фахівців, до лікарів і молитись. І оце одна і та сама порада, яку вартує записати і транслювати в світ навіть через свій YouTube канал. Я обіцяю, що я зроблю. Почала з оцього. Буду рада, якщо стане в пригоді комусь. Навіть якщо одна порада, яку жінка прочитає і собі занотує це і виконає, і це не врятує, скажімо, її життя, а допоможе в житті, я буду безмежно рада.
От про активність жінок продовжу нашу розмову. Ви самі, сьогодні відкрию секрет, ви не приходили до нас до студії, нашої студії, ви самі призначили місце зйомки. І в мене таке враження, що цей заклад, ну, ви самі можете назвати його, який в центрі Тернополя, що він належить і відкритий завдяки зусиллям, ну, якоїсь теж активної тернопільської жінки. Чи я помиляюсь?
Однозначно, ця жінка, Олечка, вона є учасницею моєї організації, громадської організації «Я є жінка». Вона з Івано-Франківська, і у мене є учасниці з Рівного, у мене є переселенці.
З Івано-Франківська і у Тернополі відкрила кафе.
А тому що чоловік волею долі у Тернополі, і вона поїхала за ним, і відповідно каже, я ж не буду сидіти в Тернополі, вона в Івано-Франківську проводить діяльність, і в Тернополі теж.
Ну, вже прорекламуйте цей заклад, скажіть, де він, як називається.
Заклад називається «Олвас». Він знаходиться праворуч біля кооперативного технікуму, дуже красивий, такий оформлений в стилі лимончиків. Ми, на жаль, не можемо показати нашим глядачам, але це вас точно подивує. А чому «Олвас»? Тому що Ольга і Василь, чоловік і дружина. І дивіться, як красиво.
Ну, якби ви відкривали заклад, враховуючи ім'я вашого чоловіка, то заклад, очевидно, звучав би приблизно так: Ол Ром.
Я думаю, Ром-Ол.
Ром-Ол. Оля Роман
Чоловіка ставимо попереду.
чи Роман Оля? Ви згадали про громадську організацію «Я жінка», ви її очолюєте, активно працюєте з активними людьми.
От, знаєте, я чомусь думаю, що і не кожна жінка наважиться сама прийти до вас, ну і завдяки от роботі вашої громадської організації стати активною. Наважуються чи вже апріорі активні приходять на ваші заходи і є учасниками громадської організації?
По-різному. По-різному. До того, ви знаєте, ну, у мене великий вже такий послужний список, як близько 10 років очолюю різні громадські організації. До цього я була керівницею жінки в бізнесі Всеукраїнської платформи у нас у регіоні. Але, по-перше, я бачила певні якісь недоліки. По-друге, в нас виник конфлікт з керівництвом, і кілька керівниць покинули платформу, в тому числі спочатку керівниця Хмельницького регіону, я, Чернівецького регіону. І, власне, в мене вже було зобов'язання перед командою, яка вся пішла за мною, створити іншу організацію. Тобто я не лише очолюю, я засновниця цієї організації, я придумала її назву. І я, звісно, могла щось продовжувати в бізнесовому плані, але будучи роки в цій роботі, а також навчаючись в аспірантурі, а в аспірантурі я пишу наукову роботу саме з цієї тематики – розвиток особистості жінки в громадських спільнотах. І я бачу, що жінки розвиваються, але є великий нюанс. Поки жінка не стане жінкою, вона ніколи не досягне успіху в будь-якій сфері. Тобто ні в бізнесі, ні в політиці, ну в жодній сфері. Що таке стати жінкою? Насамперед це полюбити себе, мати власні кордони і так далі, і так далі. Тому я назвала «Я є жінка».
Ну, я з точки зору чоловіка хочу з вами навіть посперечатись. Ну, важливо, щоб жінка полюбила себе, але мені здається, що надзвичайно важливо, щоб якийсь чоловік полюбив її, а може і не один.
Полюбити себе має кожна людина. Я себе, ви себе, це і в Біблії прописано. А покохати – це інша справа. Любити обов'язково себе має жінка, має балувати, то трошки навіть інша любов до себе, як у чоловіка. Коли жінка полюбить себе і дуже-дуже сильно, її дуже сильно полюбить чоловік. От в чому парадокс?
Я от зараз слухаю вас, і чомусь приходить така думка, що чи не відчуваєте ви це, що деякі чоловіки, от бачачи, коли бачать вашу таку активність жіночу, ви робите, зустрічаєтесь, записуєте, плануєте, що вони бояться, наступлять часи матріархату. Не всі чоловіки готові до цього. Мені так здається.
А ви цього не запитували в Круп'яка в попередньому інтерв'ю? Чи таке стане?
Ні, цього я не запитував і думаю, що пан Іван не зміг би відповісти на це запитання.
Він на це має свою думку з приводу зірок, я знаю, спілкувалася з ним, але цього не треба боятися, тому що, знаєте, є такі свідчення жінок в моїй організації.
Передбачити.
Одна, наприклад, сказала, що якби я знала це, про що ми говоримо, про що написано тут, в цій книзі, Я б 20 років тому назад не розлучилася б з чоловіком. А ще до мене коли зателефонував поважний мужчина, керівник одного з бізнесів, і попросив: візьміть в свою організацію мою дружину. Я думаю, що це свідчить про те, що організація навпаки потрібна. Приходять по-різному. Приходять, будучи на наших заходах, і бачать, як ми об'єднуємо, як ми обіймаємося разом. Ну, насправді дуже здорова організація. Ми не конкуруємо одна з одною. Ну, це вартує, напевно, знаєте, попасти. А жіноча спільнота дає можливість розвиватися жінці. Насправді жінка ніколи не знайде іншого шляху, тобто десь в загальному суспільству, чи книги, чи фільми для розвитку. Жінка бере знання у іншої жінки. Тобто жінки здавна ділилися ремеслом. Як приймати пологи, як ліпити вареники, як куховарити, як кохати чоловіка. Це передавалося від старшої жінки до молодшої. І коли жінка знаходиться в середовищі жіночому, вона як ніби діамант вишліфовує свої грані і тим самим стаючи жінкою.
Ви часто записуєте цікаві інтерв'ю, вони з'являються в Ютубі і в Фейсбуці, я їх бачу. А спробуйте зараз поставити запитання мені, яке хочете. Оля Навроцька бере інтерв'ю у Сергія Сєнкевича. Експромтом, ми ж з вами не домовлялись.
Гаразд. Ну, мені у вас ще вчитися, ви фахівець, ви журналіст.
Та ні, поставте мені запитання якесь.
Я лише навчаюся і я не намагаюся стати журналістом. Гаразд. А, Сергію, який для вас найсексуальніший орган у жінки?
У жінки?
Так.
Це обличчя. Обличчя, очі, посмішка. А все решта, я сподіваюся, побачити пізніше.
Дякую. Дякую за відвертість.
Оля, я на початку згадав, шкодую про те, що спікерами, як правило, бувають під час розмов, під час інтерв'ю чоловіки. Та врешті давайте проаналізуємо склад Тернопільської міської ради, обласної, Верховної Ради. Ну, переважно чоловіки. Чому, як ви думаєте?
У цьому є кілька причин. В цьому винуваті і суспільство, і чоловіки, і самі жінки. По-перше, чоловіки. Чоловіки конкурують з жінками. Звісно, ви розумієте, що правки у виборчий кодекс нещодавно були про 30%. Потім його ще правили, де має бути жінка, бо 30%, ви ж розумієте, вони можуть бути в кінці, і до них не дійде черга при голосуванні. Конкурують, не беруть у списки сильних, потужних жінок, тому що бояться, що саме жінку оберуть через її активність, через її якісь досягнення. Суспільство трішки-трішки не готове до цього. Хоча є приказка, що жінка тримає три кути у домі, відповідно, і чоловік, коли приносить кошти додому, віддає жінці, щоб вона ними оперувала, то чому жінка не може оперувати коштами, які є в державі, які надаються? Я думаю, що в тому є в жінки хороший досвід.
І раціонально, і економно, і так далі. Щось є в цьому. Я навіть жінок зараз намагаюся в цьому перевчити їх, щоб вони таки підтримували жінок у всьому, в організації підтримували у їхніх починаннях і, можливо, на виборах також.
Я не знаю, чи ви врахуєте це моє побажання чи пораду. Мені здається, аби зламати цю ситуацію, ну, в політиці місцевій, скажімо, чи не варто вашій громадській організації готувати ваших учасниць громадської організації до політики? Депутат має бути підготовленим. Можливо, якісь курси треба запровадити. Нехай жінки йдуть і балотуються, за них проголосують, я думаю.
Можливо. Я думаю, що, в принципі, про вибори можемо говорити, але трошки неетично, бо, власне, ми бачимо, кожного дня по місту проїжджає кортеж з похованням вояків, але дійсно жінок треба виховувати. І будь-кого треба виховувати, готувати плацдарм. Тому що ще один мінус в тому, що жінки, які представлені уже у владі, вони не були готовими до цього. Вони навіть не розуміли, чому вони йдуть. Так як в списки ставили шоферів, ставили інших.
Це ви тут, ви абсолютно праві.
Так. І тому вони йшли не готові, вони не знали, що це таке, для чого йти, що таке виконавча влада, що таке законодавча влада.
Абсолютно.
Тому це дуже погано, коли людина йде і не знає, що вона буде робити. Якщо ти йдеш, назвався грибом, лізь у діжку. Так само і жінка. Якщо вона йде у політику, вона повинна розуміти, які обов'язки на неї будуть покладені і що вона повинна виконувати. Інакше нема чого протирати спідницю.
А знаєте, чому я згадав про депутатство, про політику? От шкодую, направду шкодую, не було за часів незалежної України, та й в радянські часи, я не пригадую, не було ні міського голови жінки, ні голови обласної ради жінки, ні голови облдержадміністрації жінки. На Тернопільщині не було. От мені здається, тут треба змінити ситуацію.
Можливо. Треба виправити ситуацію. Маргарет Тетчер сказала, якщо хочеш послухати, послухай чоловіка, що ти хочеш, щоб було зроблено, скажи жінці це. Жінки, вони трошки по-іншому сприймають і владу, і виконання, якщо це відповідальні жінки. Ну і я, власне, впевнена, що якби жінка була при владі, не почалась би війна. Тому що жінка все-таки виносивши, так, навіть так дуже, виносивши дитину в утробі і розуміючи, скільки зусиль для цього покладено, жодній жінці не підніметься рука, щоб стільки крові пролито було зараз даремно.
Навіть так?
Ми здебільшого збираємо кошти. От нещодавно був захід разом з Мариною Кінах, Оксаною Фурса і Зиновієм Карачем. Ми збирали для юнака, який хворіє ДЦП роками, йому вже близько 20 років. Ми збирали для діток, які на СМА хворіють, кошти, які тільки народилися, щоб виправити цю генетичну помилку. І сьогодні вбивати здорових, живих людей, генофонд нашої нації, І зворотня сторона, ну це просто.
Оцю вашу фразу, якби жінка була при владі в Україні, не було б війни, ми виріжемо і Володимиру Зеленському спрямуємо.
Я згідна. І Путіну теж.
Оля, я не міг, очевидно, і відчуваю це, передбачити у своїх запитаннях буквально все. От скажіть зараз те, що ви хотіли би сказати жінкам і чого я не передбачив у своїх запитаннях. Можете отак експромтом, звертаючись до жінок?
Ну, напевно, це в передмові є. В передмові є.
Тоді процитуйте.
Просто щоб так, пам'ятай, ти жінка, саме з великої літери, бо в тобі зібрана велич світобудови, сила і ніжність, мудрість і краса, пристрасть і спокій. Пам'ятай, ти унікальна, ти Боже творіння. Ви вже говорили сьогодні про це. І кожен день – це чиста сторінка. Живи, люби, мрій та розквітай.
І ще одна репліка, не запитання. Ви згадали про вислів залізної леді Маргарет Тетчер. Я вам відповім. Правда, не знаю автора. Ну, чоловіки цю фразу, це словосполучення люблять. Чоловіки кажуть інакше. Послухай жінку, зроби навпаки.
<laughs> Ну і в цьому є доля правди, але жінки, вони ж, знаєте, як кицьки, так? Вони мають відчуття, і тому порада жінки зі сторони, що не роби того, це теж немало важливе. Але я завжди слухаю свого чоловіка, прислухаюся до нього.
Хочу, щоб ви пообіцяли мені після завершення інтерв'ю підписати цю книгу, для кого я вам потім скажу, не стану надавати цю інформацію на публіку, але я подарую одній жінці, яка мені подобається.
Ми не скажемо. Я згідна. І нехай вона стане для вас тим маяком, який завжди світить, і опорою в якийсь, можливо, важкий час, але хай він не наступає, хай Бог охороняє вас.
А мені сподобалась наша сьогоднішня розмова, я вам щиро за неї дякую. І насамперед зичу вам, щоб ваш чоловік Роман сильно любив вас.
Дякую.
Дякую за розмову.
Дякую, дякую. Дуже гарна була розмова.